Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як організувати цивільний захист на підприємстві, а саме з чого розпочати даний напрям роботи. Цивільний захист є окремим напрямом роботи, таким же, як охорона праці чи пожежна безпека, наприклад. Він також складається з організаційних та практичних заходів. Частина людей вважає, що цивільний захист – це тільки про війну. Але це не зовсім так. Даний напрям актуальний як для мирного часу, так і для особливого періоду, до якого, зокрема, відноситься і воєнний стан. Нормативна база цього напряму є досить об'ємною. Головним документом, відповідно до якого розроблені інші нормативно-правові акти, є Кодекс цивільного захисту України від другого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Статтею четвертою Кодексу визначено цивільний захист як комплекс заходів мирного та особливого періоду, направлених на захист населення, територій, матеріальних цінностей навколишнього природного середовища від надзвичайних ситуацій та інших небезпечних подій. Хто ж реалізовує заходи цивільного захисту? Центральні органи виконавчої влади, інші державні органи, Рада міністрів Автономної Республіки Крим, місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування, суб'єкти господарювання, а також громадські організації. В залежності від масштабу наслідків надзвичайної ситуації та обсягу матеріально-технічних ресурсів, необхідних для ліквідації її наслідків, законодавством передбачені такі її рівні: державний, регіональний, місцевий та об'єктовий. Суб'єкт господарювання організовує і здійснює заходи цивільного захисту, направлені на захист його працівників та матеріальних цінностей на об'єктовому рівні. Підприємство функціонує в наступних режимах. Перший режим повсякденної діяльності, коли нічого не загрожує нормальній діяльності підприємства. Другий режим підвищеної готовності, коли від офіційних органів і служб надійшла інформація про загрозу виникнення певної надзвичайної ситуації. Такими офіційними органами та службами можуть бути органи державного або місцевого управління, Д С Н С та її територіальні підрозділи на містах. І третій режим – режим надзвичайної ситуації, коли надзвичайна ситуація вже сталася. Зверніть увагу, що завдання та обов'язки суб'єктів господарювання і фізичних осіб-підприємців у сфері цивільного захисту є ідентичними. Їх перелік визначено в статті двадцятій Кодексу цивільного захисту. Серед таких заходів – забезпечення виконання заходів цивільного захисту на своїх об'єктах, забезпечення працівників засобами колективного та індивідуального захисту, розміщення інформації про заходи безпеки працівників у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій, організація та здійснення в разі необхідності евакуації працівників та майна, створення об'єктових формувань цивільного захисту, необхідної для їх функціонування матеріально-технічної бази і забезпечення готовності таких формувань до дії за призначенням. Про умови створення таких формувань розкажу вам в одному із наступних відео, тож стежте за анонсом. Створення диспетчерських служб, розроблення планів локалізації та ліквідації аварій та їх наслідків. Дана вимога стосується об'єктів підвищеної небезпеки. Проведення оцінки ризиків виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах, здійснення навчання працівників з питань цивільного захисту, проведення об'єктових тренувань і навчань з питань цивільного захисту, про них, до речі, я також розкажу в окремому відео. Здійснення заходів цивільного захисту, направлених на зниження ризику виникнення надзвичайних ситуацій, тобто заходів, направлених на профілактику виникнення надзвичайних ситуацій. Здійснення обліку захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на балансі або утримання, і утримання їх в належному стані, готовими до укриття працівників в разі виникнення такої необхідності. Розроблення заходів щодо забезпечення пожежної безпеки та інших документів цього напряму, забезпечення об'єктів засобами цивільного захисту, у тому числі системами протипожежного захисту, та виконання інших заходів і завдань у сфері цивільного захисту, передбачених кодексом та іншими законодавчими актами. Звертаю вашу увагу, що з прийняттям Кодексу цивільного захисту напрям роботи з пожежної безпеки увійшов до структури цивільного захисту. Іншими словами, ці два напрями об'єднали. При цьому міжгалузеві та галузеві вимоги щодо пожежної безпеки викладені в нормативних документах напряму пожежна безпека, нормативно-правових актах з пожежної безпеки, так званих НАПБ. Ну а ми продовжуємо. Хто ж буде вирішувати завдання цивільного захисту на підприємстві? Частина друга статті двадцятої Кодексу говорить нам про те, що для організації заходів цивільного захисту керівник суб'єкта господарювання створює підрозділи або призначає посадових осіб з питань цивільного захисту. Отже, підрозділи з питань цивільного захисту, зазвичай це відділи, створюються суб'єктами господарювання, віднесеними до відповідних категорій цивільного захисту з, цивіль... з чисельністю працюючих понад три тисячі осіб.
Посадові особи з питань цивільного захисту, зазвичай це йдеться мова про посаду фахівця з питань цивільного захисту, призначаються у закладах охорони здоров'я із загальною чисельністю працівників і осіб, які перебувають на лікуванні, тобто пацієнтів, від двохсот до трьох тисяч осіб та у суб'єктах господарювання, віднесених до другої категорії цивільного захисту. Щодо віднесення або невіднесення підприємства до категорії цивільного захисту, то такою інформацією володіють Головне управління і територіальні підрозділи Де Ес Ен Ес, а також органи місцевого самоврядування. Отже, якщо не знаєте, чи віднесено ваше підприємство до однієї з категорій, зверніться до них, краще в письмовій формі і з відповідним запитом. Далі, посадова особа призначається також у закладах освіти із чисельністю п'ятсот і більше осіб, які здобувають освіту, але саме за денною формою навчання. За рахунок штатної чисельності у суб'єкта господарювання з чисельністю працівників до двохсот осіб призначаються також особи з питань цивільного захисту. Тобто за даної умови допускається покладання обов'язків з питань цивільного захисту на одного з працівників суб'єкта господарювання наказом керівника підприємства або ж виконання цих обов'язків на умовах суміщення або сумісництва зовнішнього або внутрішнього. Врахуйте, що працівники, які будуть опікуватися питаннями цивільного захисту, незалежно від того, чи це буде штатна одиниця, чи відповідальна особа, повинні пройти відповідну підготовку в учбовому центрі. До штатної одиниці фахівця з питань цивільного захисту законодавством висуваються певні вимоги щодо кваліфікації та навичок. Про це ми з вами поговоримо більш детально в одному із наступних відео. Тож стежте за анонсами. Якщо відео було вам цікаво, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та запитань, якщо такі виникли. Ну а в наступному матеріалі розповім про кваліфікацію та кар'єрні перспективи інженера з охорони праці. Ви дізнаєтесь про нормативну базу, яка регулює дане питання, про те, яку кваліфікацію та навички повинен мати інженер-початківець без досвіду роботи та яким вимогам повинен відповідати, щоб будувати кар'єру і як наслідок отримувати більш високу зарплату. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. До зустрічі!